Повернення тіл загиблих українських військових – це болісна і складна робота, яка щоразу відкриває нові факти про ставлення ворога до наших полонених та полеглих. Замість тіл – фрагменти, замість честі – знущання. Українські експерти, які займаються ідентифікацією загиблих, дедалі частіше фіксують свідоме знищення доказів воєнних злочинів. Що доводиться бачити тим, хто працює із наслідками російської жорстокості, в матеріалі наших колег з РБК Україна спеціально для марафону.
Обміни полоненими та тілами загиблих між Україною та Росією тривають. Про це сторони домовилися під час останніх перемовин у Стамбулі. Як відбувається репатріація та як ідентифікують тіла? Цим займаються структури, підпорядковані Міністерству внутрішніх справ. Останки досліджують судмедексперти, проводять ДНК-експертизи. Обсяг роботи величезний.
В 22-23 роках було в середньому близько 30 репатріаційних заходів в рік. Зараз за останні 5 місяців репатріаційні заходи проходять в середньому один раз в місяць. При цьому кількість тіл, які повертаються, вона набагато більша. І це може бути від 500 до 900 тіл за одну репатріацію.
Тіла військових і військовополонених повертають у різному вигляді. Експерти чітко вирізняють тих, хто загинув на фронті, від тих, кого вбили в полоні.
Переважна більшість трупів військовополонених, які повертаються нам по процедурі репатріації, перебувають в стані вираженої кахексії. Стан вираженої кахексії – це стан критичного виснаження організму, коли людині не дають банально достатньо їжі.
Крім того, експерти фіксують сліди тортур на тілах військовополонених. Причини смерті можуть бути різні – від захворювань та катувань до критичного виснаження. Але і цим росіяни не обмежуються. На тілах загиблих українських військових експерти фіксують сліди втручань, які були зроблені вже після смерті.
Тіло вже було розітнуте, воно було досліджене. З так само відбором біологічних об'єктів на додаткові дослідження, з численними секційними розрізами.
Паралельно з дослідженням тіл загиблих ідентифікують. Для цього біологічний матеріал віддають у науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Саме там з нього відбирають ДНК-профіль.
Паралельно з цим відбувається відбір зразків біологічного матеріалу, по яким вже слідчий призначає судові молекулярно-генетичні експертизи. Це можуть бути, якщо ми говоримо про невпізнані тіла, в більшості це кісткові рештки або зуби.
Так, дійсно, дуже велика проблема виникає в нас, коли Російська Федерація передає фрагментовані тіла змішуючи їх у мішках.
Коли вони збираються, скажімо так, в одне пакування, да, чи це якийсь мішок, пакет, коробка, зрозуміло, що ці рештки можуть належати як одній людині, так і багатьом. А щоб в цьому пересвідчитись чи ідентифікувати, кому саме ці рештки належать, потрібно дослідити фактично всі фрагменти.
І ворог робить це навмисно, щоб ускладнити роботу українських експертів. А останнім часом російська сторона передає тіла не тільки українських загиблих, але й своїх власних солдат.
Ну і, звичайно, ми говоримо про вершину цинізму. Це стосується репатріацій цього року і репатріацій, останніх репатріацій, коли нам просто передали рештки тіл російських військових. І це встановлено вже на 100%.
За 3,5 роки Великої війни українські експерти, які досліджують та ідентифікують тіла загиблих, кажуть, їх вже мало що здатно здивувати. Та єдине, що досі викликає шок, це масштаби російських злочинів.
І ми вже, скажімо, реалістично, нормально, да, по-людськи, вже все рівно ми вже трохи спотворені. Але об'єми стану, ну, досі, досі, досі він вражає, досі це жах, це хочеться, щоб це був сон.
Юлія Акимова для телеканалу «Ми Україна», Марафон єдиних новин.